Доброго здоров'я, п'ятниця, 21 березня, вже потепліло на вулиці, почала трава рости, ми вже активно випускаємо качок погуляти. Маємо сім'ю, яка вже має другий репродуктивний період. Качур, 5 качок, всі качки німецької лінії, різнокровні. Також є ще три такі сім'ї. Качки вже повним ходом почали нестися, качки вже деякі навіть пробують сідати. Маємо всі спинки у нас брудні, коли дощі падали, качур їх активно покривав, тому ще не вичистилися. От. По масі стада маємо качки від 3800 до 4300. Качур, на весну качурі худають, але осінню він мав 7800, саме цей качур. Був качур 8100, був качур 7700, в таких межах. Тобто качки показують досить класний результат. Звісно, якщо їх розгодувати, там кукурудза, мала клітка, то можна такого качура осінню і до 10 кг розгодувати, але в цьому потреби нема. Гени класні, гени за роки збирані майже з усієї України, тому цілком цими качками задоволений. Минулого року було так само, 5 качок, оплід був 95-100% саме від цього качура. Від інших качурів близько, близько таких самих показників. Ніколи менше 90% я оплоду не мав минулого року. Тобто, незважаючи на масу, маємо класні результати. Є ще три такі сім'ї, тому якщо когось цікавить яйце, вже почали відправляти, вже сьогодні перші відправки були, хто замовляв, вже можете скоро отримати. А якщо ще хтось хоче купити, хтось, можливо, хоче підкласти під своїх качок, звертайтеся, залюбки допоможемо, розкажемо. Багато є звернень по тому, що люди хочуть закласти під свою качку. Тобто, якщо у вас вже качка почала нестися, 5-7 яєць знесла, телефонуйте. Ми вам призбираємо скільки треба, 10-15 кому як, і відсилаємо якраз до того часу, коли ваша качка сідає на яйця, вже яйця прийдуть і ви зможете їх спокійно підкласти. От, на каналі є відео по запаковці, точніше розпаковці моєї ж посилки, яку не забрали на пошті. Бачимо, що там 30 яєць, всі класно доїхали, потім я їх підставив під качок, деякі в інкубатор, які повністю цілком успішно повилуплювалися. От. Яйця мають близько 90 грам, тобто маємо класне поголів'я, маємо класні показники вилуплюваності, маємо класну вагу яєць. Тому, кого цікавить, звертайтеся, ціна середня по Україні. Думаю, всі будуть задоволені такою ціною. Пишіть коментарі або, можливо, Телефонуйте. Напишу, напевно, номер під відео. Кого цікавить, звертайтеся. Кого є якісь питання, пишіть, телефонуйте, буду допомагати, буду консультувати. Все, дякую всім за перегляд, гарного дня, до побачення.